Спілкуємось з представницями збірної України Ю п'ятнадцять, а саме з головним тренером Анастасією Котляренко та капітаном команди Олександрою Шкарупою. Олександро, будь ласка, ваш коментар.
Я хочу сказати, що гра сьогодні була в цілому непогана. Першу партію ми могли взяти, але нам тут вилізли боком наші помилки, такі як неподачі, десь недопрацювання техніки в нападаючому ударі. І все ж таки нам ще не вистачає концентрації. Потім чогось у нас трошки більше треба грати дружньо. І так, хочу сказати, що ми досить непогано зіграли.
Ну, сьогодні вам протистояв такий досить міцний суперник, так як налаштовувались психологічно на цю гру?
Ну, ми, звичайно, були готові до будь-якого виходу. Як станеться, так станеться. Але ми досить гарно почали першу партію. Ми грали також із другим складом, ми до цього були готові, що буде не перший склад. І гарна гра, хочу сказати.
Ну, хотіли так зачепитися хоча б за сет. Хотіли хоча б сет виграти сьогодні.
Звичайно, перший сет ми могли виграти, я думаю,
Бажання є завжди.
Дякуємо. Анастасія Сергіївна, будь ласка, ваш коментар.
Бажання є завжди виграти у дівчат, і кожно, кожного разу, коли виходять вони на паркет, то ну, дуже хочуть. І це помітно, коли забиваємо м'ячі. От, ну, просто у нас в команді ще є деякі такі речі, знаєте, ну, що ми граємо проти старших, це все зрозуміло. То ми кожного разу говоримо, і треба на той час, і що треба працювати над технікою, технікою, технікою. Це, цього дуже ще треба багато. От, але знову ж таки, от якщо ми мали е, практику першу, по першій лізі та ігор, там два у нас тури чи три було, ми встигли до війни. От, але у нас е, гравці грали на трошки інших позиціях. Наприклад, Саша, вона була у нас діагональною. От, і скільки ти пасуєш?
два місяці.
Два місяці. То за, за два місяці, ну, все ми е, розуміємо, що треба ще часу. Вона умнічка, вона старається. Якщо порівнювати, ну, вона була діагональним гравцем, ось того вона зараз е, і має також спроби такі виконати нападальний удар, десь це проходить. От, але вчимося розуміти, коли, в який момент віддати ту передачу. Вчимося також саме виконати цю передачу технічно. На це треба ще час. І звісно, що деякі гравці ще інколи не розуміють, як виходити під м'яч. От, бо ми працюємо і все у нас буде. Саша велика молодець. От, і тільки налаштовується на подальшу роботу. Це у нас такі ігри, ми бачимо знову, над чим працювати і рухаємося далі, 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 далі.
У перших двох партіях було чимало затяжних розіграшів, а у третій чомусь ваші дівчата погано чіплялися за м'ячі. З цим все пов'язано? Це втома чи розконцентрованість? Як вважаєте?
А, ем, Думаю, що і втома, того що третій ігровий день десь воно накопичується саме у дітей. От. Ну і знову ж таки, ми дуже сміливі, але в якихось моментах засмучуємося. От з цим ми також будемо працювати. Коли виконуємо помилку, треба переключатися більше на наступний розіграш вже.
Дякуємо.
Дякую.